Так, народ, всем привет. Мы сейчас что делаем? Разыгрываем э, инвертор, да? Я вже не помню, що ми розігрували. Значить, що ми делаем? Заходим, копируем ссылку. Оп. Сейчас все буде. Сейчас Юрик відкриє сейф, де у нас призи лежать для переможців, да? А ну доставай, що ми сьогодні розігруємо?
Сьогодні.
Ну, вже сейчас.
Да.
Ну там десь постав, щоб вже ж красиво було. Пульс. Диви.
Так от дав.
Кіловатний інвертор.
Що?
Так доставай ще щось, зараз розіграємо сразу следующим этим.
Домкрат.
Та домкрат чи ні?
Що?
Ну, давай домкрат.
То нехай.
І топор до нього, вітоловський домкрат. Давай топор. Є там? Ти все одно коли дрова рубати не хочеш. Нормально, нормально. Значить. Пало.
Йо.
Значить, що ми делаем? Момент. Заходимо в. А що воно не видно нічого? Скажуть, на турив. Момент, ребята. Дайте яркость поубавим. Оп. Е, YouTube Tool. Вставляємо ссылку. Вибираємо одного победителя, я напоминаю. Е, у нас які требування? Ви повинні бути підписані, написати коментарі. І зараз оцей інвертор буде. Перший раз розіграю, так що кому що не нравиться, мені буква Ю. І так, тарам-тарам-там, Володимир Бойченко. Мішаня, ти молодець, так тримати. Володимир, пиши нуль п'ятдесят сімдесят вісім нуль нуль сто сімдесят чотири. Це мій вайбер. Свяжись з нами. Е, чоловік виграв інвертор. Для вас. Следующий розіграш. Під оцим відео, що ви бачите, пишете коментарій, любий, без матюків, YouTube з матюками і оскорбленнями удаляє сам. Е, пишете коментарій і должны бути підписані на канал. Все, правила дуже прості. Розігрується домкрат на три тони і от Алоїда фірма Vitol. Розігруємо домкрат і топор. Просто условия прості. Ви должны бути підписані на канал, написати любой комментарий. В следующем видео, в одном из следующих, мы выбираем, ну, так само рандомайзером крутнули, хто виграв, той виграв. Е, все, в принципі. Снизу під відео є ссылочка на сайт Vitol. По промокоду Коломоєць, скидка двадцять процентів. Там зараз акції, заходьте, подивіться, що робиться. Все, погнали дивитися відео. Кому треба домкрат і топор, пишіть коментарі, підписуйтесь, і все буде. Да, Юрій? Юрко промок, він сьогодні грустний, ну то таке. Одна шутка про цей інвертор, який тільки що розіграли, і дивимось відео. Оксана каже, ти каже, забав, без світа сидимо, а ти інвертор <laughs> розігруєш. Ну кажу, а що, ну така жизнь, правильно. Тепер на світ тільки в машині дивимося. Е, беру фонарик цей додому, забираю, і на ньому була інструкція з резинкою. На тобі резинку для денег, Вадик.
На, ніхуя собі, лясь.
Це для тих, що ти заробиш.
Вона якраз п'ятдесят і п'ятдесят копійок змотає, чуєш?
Та що воно? Та сюди можна змотати рулон тобі А, блядь.
Ні, та то мелочь змотувати резинка. Ага. Так, прицеп готовий.
Та ще не готовий.
Ну, ну в нашому случаї це не то, що прогрес, це вау.
Вау!
Вау-ефект. Бобкат загнали туди. Юрко одівається, все. Двигаємось на почту. Не забуваємо підписуватися, це нас мотивує бути трезвим, особливо мене. Про тебе я таке не можу сказати.
Та ніхуя собі вже не пише.
Це не кадри з фільмів ужасів. Це Хорол. Ми з вами двигаємося в... О, хороша яма. Блять, куди ми двигаємося? <clears throat> За Кременчуг. Будем, попробуємо порізати два П Т С дев'ять. Ну, типа, кузова сдать поїхати. Ага. Ага. Сдать поїхати кузова попробуємо, а потом, э, ну, соответственно, раму пополам загрузим, блять, якимсь образом. Вот. Що хотілося би сказати, покажіть це відео е, голові вашого колгоспу, може, він просто не знав, в якому состоянии дорога, чи з Білого дома не виходить. Е, Мало, мало ли, ну, хоч і ті ями, що по пояс засипте, ті, що по коліно ще, ну, терпімі. Типа такі мелкі, я даже не считаю, що їх ремонтувати надо, ну. Це ж не постанова, машина спереді не наша, ви самі бачите, в якому состоянии що. Телефон пытаюсь держать максимально рівно, но не всегда получается. А так, в принципі. Блять. У мене таке ощущение, що <clears throat> наша національна ідея — це страдать. Всю жизнь страдать. Радує одне, що дальше асфальт более-менее хороший. О, не вспів телефон достать, значить, стоять знаки суження дороги. І щось типа ремонт, ну. Ну скажіть, ну хіба це не гарно? Ой. Та я ще це з утра я в спортзал не ходю, і приходиться педалі нажимати, вони ж там з пружинками, то є якесь давлення на ноги. І оцей рычаг туди-сюди дергаю, і виходить, як будто фізкультурою займаюсь. Це просто про нас безпокоїться, я думаю. Е, ну, всі, хто вище нас, скажімо так. Що, що, що тут такого? Дискомфорт? Ні. Просто про наше здоров'я, то що. Блять, платформою ударився. Ну, буває, воно не глибоко, в принципі, що що.
Е, суть питання, бо телефон з рук випав. Е, якщо я пустий, б'юсь платформою. Ну, то есть ями такі, що я їх не можу пустий переїхати. Як мені їхати груженим по цій дорогі? Ну, дуже інтересний ваш коментарій. Що вообще е, з хоролськими автодорами происходит, бо ну, матюкатися не знаю, YouTube монетизацію блокує, і за що цього я не получаю бабки на кофе, так що не можу матюкатися. Це при тому, що почти вся дорога нормальна. Койде це є ямки, які вже з весни їздю, їх не то, що ніхто не латав, а ну, а зачем? Її ж можна об'їхати. Ну, от бачите, зря кричав. <clears throat> Під'їжджаю з Семеновка, по-моєму, м, можу ошибатися. Е, койде ямки фрезою сняті, получається. От, оце ось ви її чули тільки що. А асфальт не положений. Це зараз, мабуть, аж до Глобіна така історія буде. Я думаю, зараз багато з вас скаже, ти вічно всім недовольний. А чим будь довольний? Ну, деньги то виділяються, просто їх треба ж, <clears throat> ну, не на премії е, розподіляти, а може там хоч чуть-чуть на дорогу, щоб наладить проїзд. От дивіться, далі у нас по курсу, ну тут ремонт начався, ладно, молчу. Далі у нас по курсу Глобіно. <clears throat> Вони роблять м'ясо, багато м'яса, їм його треба швидко розвести. Ну, а як вони його швидко розвезуть, як отам у них машина в ямі застряне, і прийдеться її трактором оттуда, наверное, тільки треба, що вісім колес витягувати. Ну, якось отак. Е, латки, отакий слой не совпадушок, вон, всі латки кончені, блядь. Е, я просто знаю, їздю, дивлюсь, там от є автострада, наприклад, фірма, що дороги ремонтує. От возле Дніпродзержинська вони ремонтували, вони її ложать, <clears throat> вибачаюсь, настільки гладко, що ну, ти колесом наїжджаєш, ти бачиш, що ти наїжджаєш на латку, ти цього не чувствуєш. Тут же ж, а і так сойдет, як ото в, то в мультику, блядь. Топ- Топор закинув печку з дровами, і так сойдет, та і все, блядь. Тут латки полатані, тут, блядь, ось. Не, не, непонятно просто, от, блядь, ну сто метрів полатано. Як ви определили, що причому ось, сука, полатано, і там полатано. Е, ну, по моїй полосі ось, за цих ям. Я, <clears throat> ну, блядь, ну от об'ясніть мені. Там полатано куча ям, дальше полатано. Ой, блядь. Ну, отак от. Ладно, ще я вам побурчу. Зараз хтось скаже, що можна було, ну, типа, латають дорогу, що тобі надо. От обрати внимание просто е, на оце ось. От як машини їдуть з якою скоростю. І скажи, скільки пройшло времени, воно не за неділю, не за місяць, і навіть не за півгода, я думаю, це случилось. Диви.
То есть, э, вот, наблюдение мое. Есть асфальт рівний, есть маленькі ямки, їх ніхто не делал, поки не случається отаке. Щоб потім прислати бригаду і заробити побольше бабок, типа. Ну от, ну, ну це от моє мнение, так воно, я думаю, і работає. То есть прислати того гідрохоботана, запшикать повітряну якоюсь там сумішю. І опять же ж дорога полатана, там, там, де самі великі ями, хоч би срезом засипали. Ну, таке, дивимося, дивимося, далі буде. Ну, вже офігенно, лечу нормально, п'ятою соточку йду. Так що <clears throat> глобинські ковбаски будуть до вас швидше доїжджати. дев'ять п'ятдесят уже в городі. Так що дорога, конечно, там есть як стиральна доска, ну порядок, летим. Сейчас тільки надо. Ну, нахера він поворот влево включив, я не знаю. Э, надо сейчас определиться с. Ага, я понял. Де металл сдать подороже. То що весь вес я не повезу. Ну ладно, разберемся там, по месту сориентируемся. Виїжджаємо до Кременчука, получается, со сторони Мишурин Рог, чи як там, ну, в общем, там він мене ззаді. Прицепчик загрузив, потім покажу. Все там в огнях. Е, Дорогу підлатали лучше, ніж була, в принципі, їздимая. Уже два часа дня. Їхати ще сто сімдесят кілометрів. По дорогі не очень, так що. Ну, я думаю, до темна якраз должен додому й добратися. Ще один день випав із житті. Ну так буває. Каже, що кошолки, допизделись, быстро встали і оделись. Е, з утра тільки я казав, що тут здорові ями, чи нельзя було срезом засипати. Ну, ну ви представляєте? Ну це вообще огонь. Це просто вау, ефект. Во, лайк, однозначно. Извините, был напуган, каже. Ну це вообще класно. Фух, добрався додому, значить, з інтересного, Тесла обновилась. Стекло запотівше, зараз вона печка розігрівається. Значить, що інтересного, горить дальній. І виходить, вона оптикою вирізає встречні машини, то есть їх не сліпе. От зараз горить дальній світ, машини не моргають, ніхто не де нічого. Ой, інтересна штука. Це вже техноло... технологія чи ще ні? Та я не пойму, думаю, що вона не этот, раніше моргала. Ось опять хуяк, цей кусок затемніло, не знаю, видно на камеру, ні? Це, короче, нам не надо. Отак от і живем. Ладно, Вадіка даже тільки що встрітив, уже темно, він ще тут ногами ходить. Завтра все покажу, розкажу, бо треба щось хоч поїсти сьогодні. Не деренчи.
А що ми беремо?
Як ти оцінюєш роботу свою?
Так, дуже оціню.
Що?
Нормально.
Чи як дадуть котлету, тоді поїдеш оцениш по-нормально.
Тоді я заціню, блядь.
А, зацениш. Е, якісь там неповноцінні писали, ви ручник не ставите, ще щось. Це то, що не ставимо, то що й за нього не платять, поняв? Якщо людям треба, ось, о, диви, ручник, ще тросик ще, правда, не купив. Поїду куплю тросик, Вадик його причепив, все, прицеп готовий. Тормоза ви не ставите.
Та раз хтось платить за них. Як заплатить, так і поставив.
Ну, ну от скажи, долбойоби, рівняють прицеп за чотириста тисяч з прицепом за сто сімдесят, да?
А. Як заплачено, так і нахуячено. <laughs>
Не, ну, ребята, ну тоже ж не надо этот газувати. Всі ми люди, всі ми понимаем. Стара, нова рама лучше, чем стара, Вікторович.
Та хуй там.
Дебіли, да?
Дебіли.
Нову раму перевернув, вона сверлом скрутилась, на этом все. А ще ресори китайські лучше, ніж совєтські. Оті, що два місяці постояло, і вони <laughs> рівні.
Нагрузив і вивернув з
Ні, така як на площадці, помниш, колись постояло три місяці в когось прицепі, і рівні ресори стали просто. <laughs> От народ, от публіка. Я, я в шокі з вас. Всі все знають, тільки не літають. Е, циліндр беушний. Нам його взагалі без циліндра дали, то що я забирав його, должен був взяти циліндр, ми його щось забалакались, не вкинули. Ну, коротше, свій вставили, так і вить хай буде. Борта на два рычага, з цієї сторони рычаг і з той. Посередині перемичка, щоб, коротше, так надо. Драбинка. А зараз буде, а що драбинка посередині, а не справа? А що, сп- а що справа, а не зліва?
Лево.
Ну, експерти оці.
Я вообще її зніму нахуй сейчас.
Експ... І в кузов кинеш.
І в кузов кину, блядь.
Ні, просто експерти оці тебе, вони як этот. Їхнє мнення тобі в що вперлось? В грязний. <laughs> Страшний. Коротше, що в нас? Е, Кран ми завести не можемо по определенным причинам, вони ясні і понятні. Вчора привіз оце. Е, Там Вадик випалює ступиці і всяку херню. Е, Дев'ятку П Т С привіз. Дев'ятку П Т С привіз. Вчора на крані масу не виключили, він зараз не заводиться, света нема три часа. Вот, на таких роликах мы смонтировали этот натяжитель, кстати, ось тоже есть. Тормозів, то есть накрутив, на ручнику воно стоїть. Тут щось його питались ремонтувати. Таке, як тяги міняли. Стремянка ось нова, ну. Не знаю, короче, що з ним було, ресори все комплектне, далі нас не інтересує. Клини раніше такі варились. Не, не було такого лиття. Такі клини варились, то не знав. Якби був такий етап життя. Прицепостроєння. Е, По планах було його сьогодні загрузити, отой затягнути, одвести за Яготин і поїхати Переяслав Хмельницький, ще один такий загрузити. Ну, в плани вмішався кран. Та й не кран, зараз треба тросики, херосики, короче, не подивимось. А скажи, давно ми такі вигрузки не знімали, да? А ну.
Не снимали.
Та бери так ти. Хай, Юрко.
Знімай і скажи, щоб підписувались, то що тільки ради них.
Ради них та.
Воно мені нахер не треба, це все.
Да. Газуй. Йо, вигрузили.
Ставимо тросик, ставлять тросик. Ну, бачите, тросик блистить ось. Це для тих бібайбобів, що, <clears throat> що ручний тормоз на заводському є прицепі. Чи стояночний, я тут нема. Спеціально для вас. Що, Вадик, натягнув, щоб ти палець зажував?
Та, блядь, куди тянуть?
А, он де крутиться сразу, йо. Оце вже техніка, скажи.
Ну.
Це типа лакшері у нас, чи лух, чи як у нас буде? Вікторович каже, що двісті тисяч за ремонт це дуже дорого. Чи не дорого?
Та це мало, блядь.
Техноторги такий чотириста, да?
Да. Більше.
А ну розкажи, що ти тут робив? Без матюків.
Всі подшипники міняв.
Да.
Оську передню.
Шпильки. Оську що ти поміняв? Її порізав хтось?
Да, хтось порізав, бля, якийсь.
Хуліган.
Якийсь. Не буду матюкати.
Шпильки всі нові?
Шпильки, все нове.
Все нове. І пальці нові поставив.
І пальці нові. І навіть втулки, блядь.
Даже втулки. О, господі!
Все міняв.
Оце вже вітер.
І платформу нову, блядь, нову.
А, і платформа нова. Та це тоді ще дороже.
Конечно.
О. Ну нічого, в следующий раз ми будемо умнічати, да?
Да.
Будемо продавати по ціні техноторга.
Да. Та ні, дешевше.
Дешевше? Тисяч на три, да?